Так, всім привіт. Хотів би розказати, як я сіяв собі газон з конюшини на такому забитому богу участку, який був переораний, там передіскований. Одне літо в мене тут росли сидерати, типа гірчиця, там редька масляниста, ну, ви поняли, сидерати як сидерати. Якби все росло, типу, ніякої біди не відчувало. Та там якийсь бурянчик був. Я цієї весни два рази покропив гербіцидом, випалив то все, що там посходило, якісь кулюхи, там, якісь кульбабки, так і так далі. Ну і все, наняв трактора, фрезу, перебили ми цей весь участочок і завалив я газон з конюшини. Доволі таки недешевий газон, я вам скажу, бо сюди пішло тут десь в районі 15 соток, я, може менше, там 14, може 15 засіювати хотів. Взяв 8 кг конюшини. Ціни ви, в принципі, знаєте. Самий дорогий газон, мабуть. І 8 кг це просто мінімум. Це просто мінімум. То, що пише книжка, там в реальності треба було кілограм 15. Ну, це все вже просто кошмарно дорого, то йшов по мінімалці. Посіяв я той газон, сівалочку собі навіть купив таку на каталочках. Прийшов через тиждень. Що ви думаєте, в мене посходило? Знаєте що? Я покажу вам зараз. Отака штука. Лобода називається. А це все зелене, це все лобода. Представте собі. Ну, посчитайте грошей, потрачених на фрезеровку, на насіння і який зійшов урожай. От така ерунда. Я вже був просто в шоці. Я не знав, що робити. Почав шукати, що таке конюшина. Вияснив, що це сімейство бобових. Поняв, що бобові це що соя. А є гербіцид по сої, правильно? Почав шукати там по однодольних, дводольних. Толком нічого не знайшов, походу на двохдольну. З намеків всяких. І почав шукати, що ж би це бризкати. І коротше, що я знайшов? Агрітокс. 40 грам на відро. По інструкції писало, що конюшина має бути вже трошки більшечка, повинна мати 3 повноцінних листка. Ну так як вже лобода просто переглушувала конюшину, якої на той момент фактично не було видно, я вирішив ризикувати, бо ну просто лобода би просто загризла це все і на тому було б діло. Ризикнув, побризкав. Що ми маємо? Лобода вся покручена.
Конюшина. То, що до сих пор нема ніяких три листочка. Конюшина вся жива. От така от ерунда, ребята. Так що, якщо ви плануєте сіяти газони, зразу купляйте гербіциди. Ну, по крайней мірі, якщо ви не сієте там, де стройки були, де всякі екскаватори їздили, де то вже бурина там в поміні немає. Ну, якщо на такому забитому богові місці, зразу же купляйте гербіциди. Конюшину сієте, купляємо Агрітокс. Сієте обичний газон, такий як всюди сіє, скажімо так. Там для нього теж є гербіциди спеціальні, які не беруть злакові, а беруть все остальне. Так що, ребята, хочете гарний участок, зразу ж біжіть за гербіцидом, бо це просто, просто якась біда. Все, всім пока. В кінці літа зніму другу часть. Побачимо, що в мене вийде з цим газоном. От там далі ви бачите, це посходило ще, ой, тогорічні сидерати, там всяка ця гірчиця і тому подобне. Так, все, всім пока. В кінці літа відзвітую, чого я добився.